Коля прокидається з бодуна і запухша репа така страшна. Наригав на диван, наригав на стілець. Ця це вісні, ну це просто капець. Похмелитися охота, та грошей нема. І все не знає Коля, що вихід є. Він накрав метало і його знає. Коля, збирай метало. Петі прийнять його не влом. Буде гроші з цього мать. І самогон бухать! Похмелившись зверху, він іде гулять, щоб порожніх пачок у парку назбирать. Сіра сумка в клітинку його видає, кожен бомж на районі Колю пізнає. Провонявся як скунс, з рота пара йде, з носа соплі течуть, а він їх жує. Та знає Коля, що вихід є, він накрав метало і його знає. Коля, збирай метало. Петі прийнять його не влом. Буде гроші з цього мать. І самогон бухать! Рухаємося! Рухаємося! Коля, збирай метало. Петі прийнять його не влом. Буде гроші з цього мать.
І самогон бухать! Дякуємо, найкращі люди Славути. Дякуємо організаторам, які створюють такі заходи, на яких молоді люди можуть себе проявити. Найбільше це нашому організатору Віктору. Да-да-да-да, це той, хто здійснив це все. Це дуже добре, що такі проводяться заходи, і молоді можуть показати, що вони можуть, на що вони варті. Дуже вам дякую.
Давайте ще одну команду.
Ну, програма, на жаль, у нас обмежена. Ми можемо.
Ще одну! Ну, вообще, для людей вообще не жалко. Ну давайте ще одну. Ще одну.
Давайте вже порвіть Славуту тут, давайте.
Ну, ще одненьку заграємо. Почекайте трішечки, там щось сталося.
Всі таку знають локшину Мівіна. Да, от про неї буде і пісня. Як можна наїстися за 2 гривні.
Їжа студентів, бля.
Да, правильно, їжа всіх студентів. Так, так.
Да.
Я свій час був студентом, я теж переїв чимало мівіни. Мівіна, кусок сала.
Ну що, готові? Всі готові?
Заходжу в магазин, щоб купити їсти. І сосиску 200, але знаю я, їх роблять із сопла. Локшина Мівіна, це справжній смак. І для худа дали її. За 5 хвилин забери її. Я тобі гарантована, воно продукт вона.
Заходжу в ресторан, дорогі, сидять тупі мажори, там усі такі, замовлю я салат, та ще один десерт, і усе це разом ледве не момент. І п'янку зазали її, забери і їж, язва тобі гарантована, понос, пронос, синдром Дауна.
Танцюємо, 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 танцюємо. Гарні дівчатка, мужні хлопці, танцюємо, танцюємо, танцюємо. Подобається рівненський панк-рок? Не чую. Не чую, не чую, не чую. А тепер я вас чую.
Дякуємо, Славута!
Дякуємо, дякуємо за теплий привіт. Ми були дуже вас раді бачити. Були дуже довольні виступити перед вами.
Ну, кайфово, вообще класно, нам подобається.
Ну, Нам подобається публіка Славути. Це найгарніші дівчата прийшли з Славути і наймужніші хлопці Славути.
Заметь, Саша, в перших рядах.
Що, що?
В перших рядах самі.
Да-да-да, самі енергійні тут. І там дуже самі енергійні, просто вони соромляться показати свою енергійність. Не соромитесь? Привіт! Привіт, привіт, привіт! Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Всім.
Дякуємо. Для вас була група SuperMarivo, місто Рівне, рівненський панк-рок.